Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо партію сьомого туру матчу за звання чемпіона світу в Астані, столиці Казахстану. Сьогодні стріму не було, ну тому що стрім дуже довго і так триває, і потім все рівно роблю розбір партії, тому сьогодні без стріму вирішив зробити ось так. Можете написати в коментарях, зробити стрім чи не робити, як краще вам, друзі. А ми приступаємо до розбору цієї партії. Білими фігурами грав Ян Непомнящий і чорними фігурами грав Дін Ліжень. І партія розпочалась такими ходами. Е4, Е6, Д4, Д5. Французький захист. На цей раз вибрав Дін Ліжень, кінь Д2, С5. Ну, такий варіант Д, кінь Ж на F3. Можна також і було побити так, і на цей варіант є дуже популярний в французькому захисті. Так, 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 так. Ну і оця лінія. Да, ну і потім можна або ферзею, або конем побити пішака цього. А ну Ян Непомнящий тут зіграв кінь G F3. CD, кінь D4, кінь F6, ЕД, кінь D5, сюди. Ну, поки що вони розвивають фігури. Да, і тут кінь C6, такий хід вибирає Дін Ліжень. Ну, тут можна було піти по-всякому. Можна було, наприклад, з кінь C6 десь спішити і зробити рокіровку. Ось так. І на білі можуть так теж зробити рокіровку, ну і не спішити ці пішаки двоювати. Потім можна А6 підготувати Б5. Ну, звісно, білі би не дали, А4 зіграли, але тим не менше. Ну, може якось Б6 і слон Б7, да, ось таким чином виводити слона. Ну, але Дін Ліжень вибрав ось цей хід. Ну, Ян Непомнящий, звісно, міняється. Пішаки. З одного боку цей пішак слабкість, а з другого боку підкріпляє коня d5. Так, і далі Ян Непомнящий зробив рокіровку. Рокіровка, ферзь 2. Розвинув слона на b7. Слон d3, ферзь c7. Напад на мат. Я не пам'ятаю. Ой, Дін Ліжень, звісно, не зіває цього мата. Це 5. Слон F4. Ферзь b6 грає китаєць. Сюди. G6. Це вже такий хід собі. Вже якісь слабкості починаються. Ну, можна було, краще було зіграти слон А6. Іменно ось таким чином спробувати розміняти цих слонів. Принаймні. Ну, якщо там це 4, наприклад, білі грають, ось так. Ну тут ми вже можемо якось зіграти, наприклад.
Ну, наприклад, назад можна як мінімум вернути. А можна навіть такий варіант. Побити, побити, слон c4. Ось так. І пожертвувати якість ось таким чином. І на от таку позицію йти. Я думаю, що в чорних тут є динамічна перевага. Да. Ось так. Ну, і це був кращий варіант, ніж то, що було в партії. G6, слон G5. Ну, Ян Непомнящий теж не зовсім точно грає. Може, краще було навіть слона 6 зіграти, напасти на туру ось таким чином. А Ян Непомнящий зіграв так, тура d4. Так, і тут, так, якщо по правді, то позиція в чорних доволі таки стійка і тримається добре. Це 3. Але в Діна Ліженя не зря вам отут залишив показники часу. Менше часу трохи. Вже 20 хвилин залишалося. Тому не так багато часу на роздум є тут. Шахістів Яна росіянина так само не дуже багато часу вже залишилося. Да, і ось тут пожертвував якість китаєць ось таким чином. І направду він добре зробив. У нього просто краща позиція. Да, але цейтнот, от в чому проблема. І ще 11 ходів до 40-го хода. До контрольного 40-го ходу, після нього додається година часу гравцям. Сюди. А4. Дін Ліжень вже отут цепляє. Тура D2. Ну, це не так точно. Краще було слон Е5 зіграти, іменно на цей варіант піти. Да, ось таким чином. Е5, F5. І тут давить, давить Дін Ліжень, або можна було ще ось так зіграти. Тура Е4, тура D2. Ну і вже до пішака H2 можна буде забрати. Так, але він помилку зробив. Саме головне, лишилось отут. Лишилось 45 секунд. Тобто на цей хід він дуже багато часу потратив. Було 5:39, стало 45 секунд. Тура Е2, ну і тут Дін Ліжень за секунду робить хід. Зіває пішака на c5. Ну і, відповідно, партія закінчилася не дуже добре для нього, м'яко кажучи. Краще було, ну, звісно, тура d5, тримати цього пішака, навіщо просто віддавати його? Ну, ось так. А він помиляється, грубу помилку робить Дін Ліжень, ферзь c5, тура d1. Ну, Ян Непомнящий просто вже тут. Король g7. Просто Дін Ліжень побив ферзь c3 і здався. Ну, тому що поб'є, поб'є. І тура f7. Ну і тут, звісно, тут коментарів ендшпіль не потрібен. Звичайно, легко виграний ендшпіль тут для білих. Да, ось так.
Ось так печально програв Дін Ліжень в хорошій позиції, в кращій позиції. За пару ходів. Оцей хід неточність. А ось цей хід вже помилка. Да. Ну, ось така партія. Дуже довго думав Дін Ліжень. Ну і відповідно на цейтнот його добив. На. Ну, ось так. Ну що ж, завтра буде знову партія. У них вже тенденція така, що одну партію виграє <laughs> Ян Непомнящий, потім виграє Дін Ліжень. <laughs> Ось таким чином. Ну, якщо завтра Дін Ліжень виграє, це буде взагалі. Це буде взагалі дуже <laughs> класно. Ну що ж, будемо далі вболівати за китайця. Надіємось, він ще покаже. Покаже, хто тут хазяїн. А вам, друзі, дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.